Всім привіт! Ішов зранку вже з роботи додому. Тут така ялинка, недавно її включили. Вона тут давно вже стоїть. На ній багато різних іграшок. Вона недалеко біля аквапарку, вон він там, в тій стороні. Звідти зверху вночі її видно. Вона далеко світиться, така гарна. З різних сторін. Тут багато людей біля неї ходять, всі фотографуються. Тут біля серенади, тут теж гірлянди різні, високі. Височенько, мабуть, більше як 10 метрів. Тут якраз ішов дощ, асфальт весь мокрий, зараз затих, туману сьогодні немає зранку. Думаю, зніму поки. Вони іграшки різні, там великі, там малі. Вон так закріплено тут. Там аквапарк якраз видно його. Вон там. Тут серенада здорова. Трошки дощик знов починається на цілий день, сніг, дощ. Якраз вона біля заправки тут, там така траса, завжди багато машин, цілу ніч теж їх куча, пробки, там прибирають уже зранку ходять. Вон здалеку вона така гарна. Машини світять. Тут біля магазину теж гірлянди красиві, вдень їх не сильно так видно, а вночі вон там зверху їх немає, там вони віддзеркалюються так. Теж високі. Ось здалеку вона гарніша, там ось біля неї настоящі, погано видно, ще темно. Ще десь годинку потрібно, щоб було світло. Зараз ще до аквапарку здалеку підійду. Вона вища навіть за настоящі, там за 4. Тут ось погано видно аквапарк. Великі такі труби, там дві горки і дві нижче. Фонар світить, погано видно, потрібно зранку зняти. Він такий високий тут. Там теж якась вишка вон біля нього. Всім пока, підписуйтесь на канал.